Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, ціна шість тисяч. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року, один і чотири газ бензин. Номер телефону, ціна п'ять сімсот. Є сервісна книжка. Далі у нас Шкода Октавія дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель. Ціна п'ять шістсот. Так, Chevrolet Lacetti дві тисячі четвертого року, один і шість газ бензин на автоматі, чотири тисячі. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин на автоматі, номер телефону, ціна сім тисяч. Далі в нас X без інформації. Chevrolet дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин, дві вісімсот п'ятдесят, плюс можливий торг або обмін. Далі Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Далі Audi а чотири дві тисячі шостого року, два і нуль дизель, номер на автоматі, ціна сім тисяч. Далі Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель, ціна тринадцять тисяч. Далі Golf дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, чотири сімсот.
Я брав на пробу собі продати, бля.
А, ну що на перепродажу.
Ford Focus дві тисячі п'ятого року, один і шість дизель,
Він такий дуже.
чотири шістсот.
Попробую, поняв.
Далі у нас Шкода, чотирнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, ціна дев'ять п'ятсот.
Toyota два і два дизель дві тисячі дев'ятого року на автоматі, ціна вісім п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Touran, номер телефону. Так, Opel Astra дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, шестиступінчаста коробка передач, номер телефону, ціна чотири триста. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники. Е, так, всі крісла на чехлах, е, шестиступінчаста коробка передач, мультируль. Ось такий у нас акуратний салон. Так, ззаді є у нас фаркоп. Так, і ще покажу вам під капотом. Так, ось так у нас
Обслужено, все поміняно.
виглядає мотор, все обслужено, все поміняно, ніяких вкладень не потребує. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Далі у нас Шкода Octavia дванадцятого року, один і вісім бензин, сім триста. Далі у нас Ланос дві тисячі шостого року, один і три бензин. Не знаю, чи номер буде видно. триста. Passat дві тисячі другого року, один і вісім бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Так, Ланос тринадцятого року, один і три газ бензин, дві триста. Так, Ford тринадцятий рік, один і шість мотор, е, привезений з Нідерландів, номер телефону вісім триста п'ятдесят. Citroen Jumpy дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, ціна шість тисяч. Citroen сі чотири Grand Picasso,
Треба людей, і навіть ззаді можна сісти, тако.
дев'ятий рік, один і шість дизель, п'ять п'ятсот.
Далі у нас Лада дев'яносто восьмий рік, один і п'ять бензин, тисяча вісімсот. Volkswagen Passat C C десятого року, один і вісім газ бензин, дев'ять сто. Далі у нас Sense дві тисячі шостого року, один і три газ бензин, плюс зимова резина йде, тисяча шістсот. Jeep Patriot чотирнадцятого року, два і чотири бензин, одинадцять сімсот. Citroen сі чотири Picasso одинадцятого року, один і шість дизель, п'ять вісімсот. Dacia Duster одинадцятий рік, один і шість газ бензин. Повний привід, номер телефону. Так, тут розписано все, що мінялося. Ціна сім дев'ятсот. Далі у нас Passat десятого року, два нуль дизель. Ціна договірна. Далі у нас Fiat на автоматі одинадцятого року, один і три дизель. Номер сім сто. Далі у нас ще один Passat дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, шість сто п'ятдесят. Далі Chevrolet, шістнадцятий рік, два і чотири бензин, повний привід, дванадцять шістсот. Nissan шістнадцятого року, один і п'ять дизель, не фарбована, вісім п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Passat п'ятого року, два нуль бензин, свіжо пригнана, ціна шість п'ятсот. Opel Vectra дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизель на автоматі, ціна договірна.
Toyota Corolla шістнадцятого року, один і вісім бензин, дванадцять триста. Suzuki Grand Vitara. Д-, е, кінець одинадцятого року, е, на автоматі, повний привід, два і чотири бензин. Ціна десять сімсот без торгу. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин. Ціна три тисячі. Mazda тройка, тринадцятий рік, два і нуль бензин, десять чотириста.
Дома, блядь, заїбався вже ті долари. Скину, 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 скину.
Dacia Sandero.
І це цей, скинеш і, і що, блядь, буквально на, на два тижні.
Е, газ бензин на кондиціонері, одинадцятий рік,
Знов три з пізди. Ти добре, що хоч подорожче.
чотири п'ятсот і номер.
Скинув останній раз чотири тисячі, блядь, блядь, пішов на раз, блядь,
Hyundai ай тридцять дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, плюс додатковий комплект зимньої резини, п'ять триста. Далі у нас Nissan Rogue. Автомобіль сімнадцятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, шістнадцять триста. Шкода Октавія на механіці, восьмий рік, все в рідній фарбі, шість вісімсот, один і шість бензин. Так, номер видно. Є сервісна книжка. Далі Volkswagen Golf Plus
двадцять тисяч то не грає ролі, не грає, як є документ.
одинадцятого року, один і шість дизель.
Та навіть, навіть чи є, чи немає.
Номер за ціною детальніше продавця. Далі Volkswagen Golf десятого року, один і шість дизель, сім тисяч. Renault Megane шістнадцятого року, один і п'ять дизель, чотирнадцять дев'ятсот. Покажу вам салон.
Такий автомобіль в дуже хорошому стані. На хорошій комплектації, шестиступінчаста коробка передач. Так, ззаді у нас досить просторно. Є багато місця.
Є, вони кажуть, дивляться на нього. Да.
Автомобіль на хорошому, на хорошій комплектації, в хорошому стані. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Volkswagen Passat два нуль дизель. Ціна вісім тисяч. Volkswagen Touran одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісім вісімсот. Далі у нас Volkswagen Golf. Так, чотирнадцятий рік. Електричний мотор, запас ходу на сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів, ціна шістнадцять вісімсот. Peugeot Partner дві тисячі дев'ятого року. Не знаю, чи номер буде видно. один і шість дизель, п'ять триста. Далі B M W X п'ять дев'ятого року, три нуль бензин, тринадцять триста. Далі Volkswagen дві тисячі п'ятого року, один і два бензин, <clears throat> три сімсот. Ford C-Max дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна чотири вісімсот, комплектація Ghia. Toyota Avensis дві тисячі шостого року, два нуль дизель, ціна шість тисяч. Так, ще один Avensis дві тисячі четвертого року, один і вісім газ бензин, без номера, ціна п'ять тисяч. Далі Лада четвірка дві тисячі другого року, один і п'ять газ бензин. І номер.
Далі у нас ось такий Passat вісімдесят сьомого року. один і шість турбодизель. тисяча п'ятсот. Peugeot триста восемь S на панорамі, дванадцятий рік, один і шість дизель. Номер. Ціна сім вісімсот п'ятдесят. Далі Ford без інформації. Peugeot без інформації. Dacia дві тисячі дев'ятого року. один і шість бензин. шість двісті.